Отже, з нами на зв'язок вийшов політолог, генеральний директор аналітичної групи Леовіфан Микола Мельник. Вітання, пане Миколо.
Вітаю вас.
Отже, пане Миколо, з вами хочемо поговорити про ситуацію, яка склалася у нашої найближчої сусідки в Молдові. Бачимо, які там тривають акції протесту, і розуміємо, що тут можуть стирчати, чи точніше стирчать вуха якраз нашого головного ворога, рашистів. Як ви розцінюєте цю ситуацію? Чи можуть ось те, що відбувається зараз у Молдові, призвести до зміни уряду і чим взагалі може закінчитися ось ця політична криза, яка там триває?
Зміна уряду дійсно може відбутися, але слід пам'ятати, якщо виходити з тої інформації, яка зараз курсується в СМІ, ми можемо прийти до думки, що до влади все ж таки, всі зміни в уряді Молдови будуть пов'язані до того, що прийдуть в уряд все ж таки силовики, які налаштовані на відверту і агресивну протидію якраз рашистам, якраз впливу Російської Федерації в самій Молдові. І це є позитивним сигналом для України, адже все ж таки Україні потрібно досягати більшого порозуміння якраз з Республікою Молдова щодо придністровського питання. Придністровське питання, воно може вирішитися лише одним шляхом, це шляхом ліквідації Придністровської Молдавської Республіки, при цьому в цьому зацікавлена як Молдова, так і Україна. Можна говорити про різні формації, в яких подальше будуть там співпрацювати ці дві наші країни у відносно до майбутнього статусу Придністровської Молдавської Республіки, адже там, ми пам'ятаємо, там є певна культурна автономія українців, і її треба буде зберігати, але те, що Придністровська Молдавська Республіка в тому вигляді, в якому є, тобто це де-факто окупована Росією територія, те, що вона не може існувати в такому статусі, тут є порозуміння і в Росії, і в Україні, і в Молдові.
Пане Миколо, а в який спосіб можна ліквідувати цю Придністровську так звану республіку військовим способом?
Ви розумієте, що до військового способу може і не дійти. Давайте будемо відверті. Придністровська Молдавська Республіка – це країна, яка існує за рахунок молдовських налогоплатників і контрабанди до України. 40% експорту Придністровської Молдавської Республіки – це контрабанда в Україну. Тобто ні для кого не секрет, що одеські митники дуже швидко збагачуються і буквально раз на 2 роки ми маємо якісь доволі потужні скандали, які показують, там, наскільки збагачуються там люди. І ні для кого з цього регіону не секрет, що звідки ці багатства. А багатства йдуть доволі просто через Україно-молдавський кордон, який контролює Придністровська Молдавська Республіка. Тобто шляхом економічної блокади з боку України, навіть не блокади, просто перекриття всієї контрабанди, яка йде з Придністровської Молдавської Республіки, а також шляхом погоджених дій з Молдовою, тобто також певні економічні ембарго, можна змусити Придністровську Молдавську Республіку сісти за стіл перемовин буквально за декілька місяців. Поки що немає політичної волі, але я дуже сподіваюся, що з новим прем'єр-міністром Молдови Доріном Речаном така політична воля з'явиться, адже це людина, яка неодноразово виступала публічно з ідеями ліквідації Придністровської Молдавської Республіки в тій формі, в якій ми є, і існування лише в умовах, визначених Конституції Республіки Молдова.
Тобто Україна сама спричинилася в існування цієї республіки, адже ви кажете про контрабанду, але вже хтось з Офісу президента України вже заявив, що з початком війни корупції у нас немає. Ви вірите у це?
Ну, що спричинило? Спричинило в 92-му році об'єктивні процеси, в які також були там залучена Україна. І зараз ні Україна, ні Молдова не люблять про це згадувати. Питання в тому, що так, починаючи з 90-х і до цього часу, фактично ця невизнана республіка існує за рахунок двох держав – Молдови і України. Тобто нас влаштовують контрабанда з цієї псевдореспубліки, Молдова влаштовує те, що вона може користуватися промисловому комплексі Придністров'я, і також те, що також їх чиновники доволі сильно мають доволі сильні корупційні зв'язки якраз з Придністровською Молдавською Республікою. Тобто ця республіка існує лише за рахунок корупції. За рахунок корупції, тому що поки що такий статус всіх влаштовує. Але в той же час ми пам'ятаємо, що не дивлячись на те, що там є декілька тисяч російських військових, ця держава може зібрати, не до держава, може поставити під зброю близько 20 тисяч мобілізованих. В принципі, 22 тисячі мобілізованих – це не багато, не мало, але 15 БТГР. Тобто це, не скажу, що потужна сила, але сила, з якою треба рахуватися. Тож, я думаю, що зараз Україна із Молдовою має виробити спільний план дій щодо ліквідації загрози з боку Придністровської Молдавської Республіки. Тому що поки що ця недореспубліка існує за рахунок наших двох держав.
Пане Микола, стосовно все-таки ось цих акцій протесту, які відбуваються у Молдові та інспіровані вони проросійською партією ШОР з одного боку, в регіонах нібито партія соціалістів колишнього президента Ігоря Додона теж найбільш проросійською, мабуть, такого колишнього президента, політика в Молдові, робить все, щоб розхитати ситуацію в державі, але чи, ну, мені цікаво, чи саме суспільство розуміє, як вони, ну, як народ може вестися на ось ці заяви, бачачи те, що робить Росія в Україні, чи молдовани думають, що коли Росія прийде, чи, ну, у них не може повторитися те саме, що відбувається в Україні.
Ну, відповідь на ваше питання лежить в площині 2014 року. Тоді теж, я нагадаю, ну, не півкраїни, але трошки менше, але все ж таки підтримала Януковича, так, були антимайдани, причому десь люди виходили на них абсолютно свідомо. Тобто те, що є поляризація суспільства, в цьому немає нічого поганого, там це норма для демократичної держави. Чи розуміють це молдавани, що вони фактично підтримують імперію зла? Розуміють, але для цього потрібно бути в контексті республіки, ну, в контексті інформаційної політики, яка зараз там ведеться. А я хочу звернути увагу, що там є доволі потужні зараз україноскептичні настрої. І ці україноскептичні настрої базуються на двох тезах. Перша теза – це те, що через російсько-українську війну Молдова може отримати новий військовий конфлікт, як був у 92-му році, а це велика травма для Молдови, адже вони тоді програли. Це перше. Друге, вони бояться бути втягнутим у геополітичний конфлікт НАТО-Росія, тобто для них вони цю лякалку, скажімо так, схавали, і вони її бояться. А третє – це те, що є певний україноскепсис через наших переселенців. Я нікого не хочу образити, але доволі багато потужних, сильних українських чоловіків з Одеського регіону зараз заполонили Молдову, отримують гуманітарку і забирають робочі місця у молдован, що також їм дуже сильно не подобається. Тому тут треба виходити якраз з внутрішнього молдавського контексту, для того, щоб зрозуміти, що там відбувається. З точки зору України ми цю ситуацію не можемо розглядати. Це суто внутрішньополітичні процеси Молдови.
Ми бачимо останнє, наприклад, інтерв'ю посла Молдови в Україні, який говорить про те, що вони роблять все для того, щоб Молдова не перетворилася на Білорусь. Наскільки ось така загроза реальна і наскільки існує дійсно загроза, наприклад, президентові чи президенції Молдови Майї Санду, що вона може якимось чином втратити владу?
Я не думаю, що воно може втратити владу в силовий спосіб. Я все ж таки вважаю, що якраз її президентство є найбільш вдалим для Молдови. І єдине такі потужні об'єктивний струс – це дійсно там тиск через енергоносії якраз з боку Росії. Але я Виходячи з тих змін в уряді, які там скоро відбудуться, я все ж таки вважаю, що вона зараз робить ставку саме на силовий метод протидії всім протестам і на силовий метод взаємодії з Республікою Придністров'я. По-іншому бути не може, адже вони зараз або задушать проросійські сили, або отримують, я не скажу громадянську війну, але дуже потужний громадянський конфлікт. Тобто вони зараз або покажуть, що вони дійсно нація, яка не допустить російського реваншу в своїй республіки, або вони перетворяться на певний fake state.
Дякуємо
Дякуємо вам, пане Миколо.
за ці коментарі, за участь в нашій програмі. Микола Мельник, політолог, і ми говорили про ситуацію в Молдові, де проросійські сили намагаються взяти реванш, ну, але, сподіваємось, не вдасться.
Дякуємо, на все добре.
Дякую.